І тут я теж, от, ну, воно в мене тут всередині, воно живе тим, що як би там не було, наша Україна, да, наша Херсонщина, вона як ті бджілки, тільки ти зробив там яку їм шкоду, вони відбудували, склеїли, зліпили, все, і працюють собі далі. Саме бджільництво – це справа мого чоловіка. Він зацікавився цією справою. Я його підтримувала у всьому. Почали, спробували, придбали перші сім'ї, трошки попрацювали і побачили, що в нас виходить. Але почалася війна. Під час окупації ми знаходилися вдома, було доволі важко. Всі бджоли, які звикли до кочівлі, залишалися вдома. Дуже важко було знайти кошти в той час, а навіть взагалі просто знайти цукор для підгодівлі бджіл. Деокупація, неймовірне щастя. Це просто, ну, я просто не можу передати словами, коли ми бачили хлопців, які заїхали в наше рідне село, їхали по нашій вулиці, скільки людей повиходило, ну це просто навіть зараз згадуєш, воно аж мурашки йдуть по шкірі. Але почалися дуже сильні обстріли, і в березні був приліт на територію будинку. Пошкодило дуже сильно будинок, пошкодило частину вуликів, так як це був березень, бджоли просто померзли. Отримуємо повідомлення про те, що підірвано Каховську ГЕС. Це врятувало наших бджіл, наші сім'ї, ті, які були на той момент. Ну, але будинок постраждав. 2 метри води в хаті було. Але будинок вистояв, тож надія залишилася. Нехай без вікон, без дверей, втоплений, але він ще є. Як бізнес зареєструвалися ми вже під час війни. Вона відкрила дуже багато можливостей для навчання, і в тому числі багато можливостей для безкоштовного навчання, чим я і скористалася. Це дало мені надію, віру і поштовх в те, що ти можеш розвиватися навіть зараз, навіть в період війни. Мені дуже приємно, коли у Франції, в Італії, в Іспанії відкривають наш мед, і це ніби частинка нашого дому. Тому я і пропоную нашим клієнтам от саме мед від працьовитих бджіл незламної Херсонщини.